Саш, це, я бачу, БРДМ, броньована розвідувальна дозорна машина, яку ви затрофеїли в Курській області під час цієї наступальної операції, і вона виглядає нібито як нова. Тобто вона фактично зі складу, я так розумію.
Мабуть, її залишили пограничники, ми так думаємо, російські, да.
Російські.
Вона стояла на позиції, ми її вигнали, вона завелася з кнопочки, з полуоборота. Єдине, що вони зняли озброєння з неї, і ми вигнали на нашу територію.
А зброєння зняли вже ви, коли вони тікали.
Ні, вони зняли, да.
Ага. І вона нормально заводиться.
Ідеальна машина, ідеальна.
Стояла на складі, напевно, вона, да?
Мабуть, не знаємо.
Саш, вам ця машина, ну, потрібна чи не потрібна? Чи в цих умовах вона вже устаріла?
Для наших задач вона не підходить.
Чому?
Тому що ми виконуємо штурмові дії, ми залітаємо в тил ворогу, грубо говоря, на крепкій броні. Вона легкоброньована, перша FPV-шка, яка перша згорить. І по-друге, тут влізе від сили 5 чоловік. А штурмові групи ми закидаємо як мінімум 8.
І що ви з нею будете робити?
Ми її вирішили подарити батальйоном вам.
Мені.
Так.
Мені.
Вам.
Тобто от в цей момент ця машина зараз стає моєю.
Все, ми переписуємо її на вас.
І <laughs> я можу з нею робити все, що завгодно.
Так, так.
Ну що, тоді зараз ми їдемо в МРЕО, оформлюємо машину, кулемету на неї немає, значить, оформлюємо машину, техпаспорт і все. В мене такий величезний позашляховик. Але якщо серйозно, то я цю машину готовий поміняти на нормальний, меншого розміру, але більш новий пікап 4х4. І цей пікап ми передамо вам, батальйону «Арей», якому дуже потрібні нормальні швидкісні машини. Машини тут просто в дефіциті. Машини стають розходним матеріалом. А той, хто нам подарує пікап для батальйону «Арей», отримає цей величезний, трофейний, російський, ексклюзивний, можна сказати, позашляховик, на якому можна виїхати на полювання, возити друзів, гостей і нагадувати собі, друзям і взагалі всій Україні, що все, що Росія залишить на полі бою, ми заберемо і пристосуємо в господарстві. Правильно?
Так, на неї можна їздити не тільки на полювання, а ще на рибалку. Бо ця машина плаває.
Оскільки ця машина вже, можна сказати, моя, я спробую її відрекламувати. От дивіться, резина, гума абсолютно нова. Бачите, навіть не стерта. І крім того, крім головних колес, тут є ще от такі маленькі колеса, які допомагають подолати ривчаки. Тобто вона може проїхати через ривчак, ну, 2 метри завглибшки точно. Оце двигун.
Новісінькі. От я просто бачу, тут патрубки всі цілі, гума ціла, воно підтягнуте, ніде нічого не травить, жодної масляної плями немає. Ну, єдине, що скажу, це двигун не дизельний, а бензиновий. А скільки він жере, скільки він бере на 100 кілометрів, я не буду казати, щоб не лякати потенційного свого правонаступника. Ну, але це двигун дійсно в гарній якості і заводиться він з півоберту. І, до речі, вона їздить не тільки по суходолу, а ще й плаває по воді. Водомет, його перевірили, він теж працює. Тобто вона може заїхати в воду і подолати водну перешкоду на невеличкій швидкості. Так що, дійсно, як сказав командир батальйону «Арей», можна на ній з'їздити на рибалку. Залізати в неї непросто, це певний квест. Тобто тут немає дверей. На неї залізати треба от таким чином. І тут є люк командирський і люк механіка водія. І через люк треба потрапити і сісти на робоче місце. В принципі, напевно, така концепція була робочою в 70-ті, 80-ті роки, відповідно від умов бойових дій, які тоді уявляли собі конструктори. Але зараз все настільки швидко змінилося, що ця машина, на жаль, стала доволі таки безпорадною на полі бою, але, знову ж таки, повторюсь, в умовах рибалки, полювання, якихось таких відносно мирних позашляхових тестів, це буде такий приємний і екзотичний транспорт для тих, хто готовий віддати за цю машину звичайний позашляховик, звичайний пікап для бойового одного з найкращих українських батальйонів, батальйону Української добровольчої армії «Арей».